Чи відомо тобі, що добру долю нам ще в дитинстві запрограмовують батьки? Звучить напівмістично? Кожна мама володіє надзвичайними здібностями і ще в колисці проговорює своїй дитині спеціальні замовляння на щасливе майбутнє. Ну, точніше, проспівує. Колискова – перша пісня, яка веде дитину у світ і має особливе значення в житті кожної людини. Колискова пісня або колисанка – це ліричний твір, який співають під час заколисування дитини. Таку пісню переважно виконує мати чи бабуся, рідше батько або інший член родини над колискою, щоб приспати немовля. У колискових прості, спокійні мелодії. Їх виконують тихо, ніжно, розмірено, монотонно, інколи шепотом. Ритм нагадує гойдання колиски. Власне, сама назва цих пісень походить від колиски, місця, яке, за віруваннями наших предків, було першою земною домівкою людини, наповнене магічними властивостями та наділене охоронними силами. Колиску вважали символом безсмертя роду, адже раніше вона була в родині одна, її змінювали тільки мешканці, що символізувало собою тісний зв'язок поколінь та збереження традицій. Виготовляли колиску із чистих порід дерева або лози, форма як овал із пласким дном або подібна до скрині. Кріпили колиску до сволока, бруса, на якому трималася стеля, на гак чотирма мотузками, які символізували чотири сторони світу. Перед тим, як покласти немовля в колиску, мати ставила в неї ляльку-мотанку, як захисницю та символ зв'язку з усім родом. Наші предки вважали, що дитину треба класти головою на схід та ще й на матрацик, зроблений із житньої для хлопчиків та пшеничної для дівчаток соломи. Під подушку клали цілющі запашні трави – м'яту, безсмертник, материнку, чебрець. Особливе значення мала і вишивка на подушці та простирадлах, адже це не просто прикраса, а оберіг для немовляти. Гойдання дитятка в колисці – запорука душевного спокою та духовної стійкості дитини. До того ж не можна було колисати удвох, вважалося, що буде сварка в родині. Також заборонялося гойдати порожню колиску, щоб не накликати біди на дитину. Ось чому колискові пісні виконувала переважно мати наодинці зі своїм немовлям. Вважалося, що голос мами цілющий для малюка. І, до речі, це справді є так. Науково доведено, що слух дитини формується ще в лоні матері, і, починаючи із 6-го місяця внутрішньоутробного розвитку, малюк чує зовнішні звуки, які оточують маму. Коли дитинка в животику впізнає рідний мамин голос, це діє на неї заспокійливо, і вона почуває себе в безпеці.
Звичайно, найбільшої популярності набули саме народні колискові, які передаються з покоління в покоління. Які ж мотиви таких творів? Можна виокремити декілька груп. До першої належать пісні, де оповідається про життя самого немовляти, його сон та забавляння, тут же й мотив запрошення до сну. Наступна група пов'язана із почуттями та думками батьків, насамперед матері, любов до дитини, побажання здоров'я, краси, розуму, сили, доброї долі. По суті, це своєрідні напівмагічні замовляння на щасливе майбутнє дитини. Однак є ще одна група мотивів колискових. У таких піснях відбувається знайомство немовляти зі світом, що оточує малюка. Розповідається про пригоди пташок і тварин. Через пісню дитина пізнає світ. Поміркуй, хто або що є героями народних колискових пісень. Героями народних колискових часто є і сама дитина, якій співають пісні, чарівні істоти, наприклад, сон, дрімота, пташки, тварини, що мають м'яку шерсть, наприклад, котики-воркотики, рослини, рута, м'ята, барвінок. А ще у колискових чимало засобів образної мови. Насамперед, це символи. Наприклад, рута і м'ята – символи очищення, відвернення злих духів. Звичайно, епітети. Котик сіренький, хата теплесенька. Саме в колискових найбільше пестливих слів – коточок, барвіночок, квіточки. Для таких творів характерні повтори – люлі-люлі, а-а-а, анафори – однакові початки рядків чи строф – ой, а, рефрени, тобто приспіви. Познайомся з народною колисковою піснею «Ой ти, коте, коточок». Ой ти, коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок із рутоньки, із м'ятоньки, із хрещатого барвіночку, із запашного Василечку. Ой, спи, дитя, до обіду, покіль мати з міста прийде, да принесе три квіточки. Ой, первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ой, щоб спало, щастя знало, ой, щоб росло, не боліло, на серденько не кволіло. Сонки дрімки в колисоньку, добрий розум в головоньку, а рісточки у кісточки, здоров'ячко у сердечко, а в роточок говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки.
Зверни увагу. У тексті народних колискових залишилося чимало ознак староукраїнської мови, більшість із них наявна в сучасних діалектах. Наприклад, сполучник «да» вжито в значенні «та», покіль, тобто поки, первая – перша, не боліло, не кволіло означає не хворіло. А ось слово зросливая, тобто така, що допомагає швидко рости. Поміркуй, чому в цій колисковій, як і в багатьох інших, є образ кота. Шестикласниця Марічка пояснює. Котик – це ж найніжніший домашній улюбленець, так і хочеться притулитися до нього і заснути. Саме тому ця тварина часто згадується в колискових. Марічко, твоя думка слушна. Однак у наших пращурів слов'ян кіт займав вагоме місце, він був символом оберегом дому. Домашні улюбленці швидко засинають і сплять більшу частину доби. І з цим був пов'язаний звичай ставити кота в колиску перед тим, як туди клали дитину, аби добре та міцно спала. Недарма образ кота дуже часто з'являється і в текстах багатьох колискових. До речі, у народі кажуть «заспівати кота», «котка», «котика», що значить співати колискову. Поглянь на цитату із твору. Що символізують квіти й трави, які мають вплести у віночок дитинці? Рута і м'ята – це символи очищення, відвернення злих духів. М'ята – це ще й спокій, сон. Барвінок – символ життєвих сил, невмирущої пам'яті. Васильки – волошки – уособлюють чистоту, привітність, чемність і добро. Усі ці трави символізують здоров'я, красу, щастя, яке закликає мати для свого маляти. Використання в піснях магічної сили трав, рути, м'яти, хрещатого барвінку є неспроста. У цих травах дитину купали перед сном, щоб вона ставала міцнішою і здоровішою. Пригадай, які квіти мати обіцяє принести дитині? Да принесе три квіточки, ой первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ось тут ми натрапляємо на цілющі квіти, які, за вірою наших предків, мали надприродні сили. Зверни увагу, квіток 3. Це число, як ти пам'ятаєш, у фольклорі є магічним. Твою увагу точно привернули пестливі слова, тобто такі, що містять зменшено пестливі суфікси. Знайди їх у тексті. Колискова пісня насичена пестливими словами: коточок, садочок, рутонька, м'ятонька і багато інших. Така лексика є доступною розумінню дитини, створює атмосферу ніжності й радості.
У відповідне засоби образної мови та приклади з пісні. Епітети: з хрещатого барвіночку, із запашного Василечку. Риторичний оклик, який містить звертання та повтор. Ой ти, коте, коточок, не ходи рано в садочок. Риторичне звертання. Ой спи, дитя, до обіду, покіль мати з міста прийде. Анафора – єдинопочаток. Здоров'ячко у сердечко, а в роточок говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки. Остання цитата з пісні яскраво передає ефект замовляння на здоров'я та добру долю. А тепер визнач провідний мотив та ідею народної колискової пісні «Ой ти, коте, коточок». Провідний мотив – побажання дитині здоров'я, сили, краси, розуму, щасливого майбутнього. Ідея – уславлення материнської любові до дитини, утвердження думки про те, що мамині побажання замовляння обов'язково здійсняться. Тож тепер ти розумієш, якою надприродною силою наділені колискові, пісні, які відіграють особливу роль у житті кожної людини. А чи співали тобі колискові в дитинстві? Поспілкуйся з рідними, пригадай фрагменти цих пісень і поділися з нами в коментарях до цього відео. Запам'ятай, колискова пісня або колисанка – це ліричний твір, який співають під час заколисування дитини. Виконує мати чи бабуся, рідше батько або інший член родини над колискою, щоб приспати немовля. У таких піснях прості, спокійні мелодії, їх виконують тихо, ніжно, розмірено, монотонно, інколи шепотом, ритм нагадує гойдання колиски. Мотиви народних колискових пісень – життя немовляти, запрошення малечі до сну, любов до дитини, замовляння – побажання здоров'я, краси, розуму, доброї долі, щасливого майбутнього, знайомство дитини зі світом, що її оточує, пригоди у світі пташок і тварин. Героями народних колискових часто є і сама дитина, якій співають пісні, а також чарівні істоти – пташки, тварини, рослини. У колискових чимало засобів образної мови – це насамперед символи, епітети, пестливі слова, повтори, анафори, рефрени. Прикладом народної колискової пісні є «Ой ти, коте, коточок». Провідний мотив – побажання дитині здоров'я, сили, краси, розуму, щасливого майбутнього. Ідея твору – уславлення материнської любові до дитини, утвердження думки про те, що мамині побажання замовляння обов'язково здійсняться. Сподобалося відео? Став уподобайку, не забудь про коментарі, відкривай з нами мелодійний світ укрліт.